Судове засідання здійснюється за допомогою системи СІЦ відеоконференц-зв'язку.
Розгляд справи здійснюється колегією суддів, головуючий Воронько, судді Мовчан, Біцюк, секретар судового засідання Геєва. Так, справа призначена на сьогодні. Мала бути присутньою в режимі відеоконференції через адміністративний суд Одеси Салтан Людмила Володимирівна. Вчора так, керівництво військової частини так повідомило, що вона може брати участь в режимі відеоконференції. Вчора надійшла зараз заява про відкладення. Клопотання адвоката Кацидима Віталія Олександровича в інтересах Салтан Людмили Володимирівни про відкладення розгляду справи. Інформую суд, що обвинувачену Салтан Людмилу Володимирівну госпіталізовано до комунального некомерційного підприємства Таїровської селищної ради Таїровський консультативно-діагностичний центр для стаціонарного лікування. Додано документи адвоката. Направлення. Салтан діє, напевно, направлення діє з двадцять п'ятого одинадцятого двадцять четвертого до двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого. Лікар Баланчук Марія Михайлівна, госпіталізація, стаціонарне лікування загального напрямку, кардіологія, ургентне, термін не вказано. Що цікаво, що в матеріалах справи вже є тут точно такий, таке направлення, лише з іншою датою. Так і лікар той, це влітку було. Захисник, будь ласка, пояснити, що так внезапно трапилось.
Так, так. Е, Дійсно, матеріали справи Є такого роду направлення, але ну, зрозуміло, що з іншою датою, з іншим номером, з іншими даними, які зазначаються.
Ні, дані зовсім тут один в один, там і лікарі.
Ну, лікар, тому що він сімейний, він не назначає, тому що відповідно до профільного законодавства станом на теперішній час, щоб лягти в лікарню, якщо рука на місці, там нога на місці, то фактично треба направлення лікаря, ваша честь, сімейного. Е, ну, так визначив законодавець. І фактично це, ну, такий профільний документ, замість довідки надаються в електронній формі такі направлення. На підставі даного направлення особу може, можуть госпіталізувати до лікарні. Фактично, ну, сімейний лікар він один і той же, тому що він закріплюється за особою і е, надає такого роду направлення. На той період часу також було направлення, особа знаходилася на стаціонарі та е, отримувала лікарську допомогу. Станом на теперішній час, з урахуванням об'єктивної реальності, яка відбувається навколо пані Салтан, з урахуванням е, морального навантаження, е, пані Салтан знаходиться у лікарні на стаціонарному лікуванні. Фактично це підтверджується також направленням, і навіть вчора я спілкувався з її врачем, вона підтвердила, що вона знаходиться прямо на стаціонарі в лікарні, але ще довідки мені не надала. З урахуванням доктор пообіцяла мені направити дану довідку. Як тільки я її отримаю, зобов'язуюсь направити її до суду, що вона прямо знаходиться в лікарні.
Угу.
А можете пояснити, що це таке за ургентний випадок в кардіології, що позбавляє можливості навіть в режимі В К З вийти в судове засідання, як того вимагає сто тридцять восьма стаття?
Ваша честь, я...
Ургентний в кардіології. Ну, ви спілкувалися з лікарем? Що з ваших підзахисних?
Ваша честь, ну, я в термінах з нею не спілкувався, лікар мені зазначив, що вона на стаціонарному лікуванні почуває себе погано.
Ну, це ж загальновідомі терміни.
Да, ну, ургентне, за...
Ургентний, да. Ви не знаєте?
ну, ні, ваша честь, не знаю, вибачте.
Питання, да. Присядьте, Олег Юрійович, ваша думка.
Шановний суд, ну, в будь-якому випадку немає обвинувачення, без неї слухати справу, ну, кримінально-процесуальний закон забороняє, тому я пропоную відкласти розгляд справи. Водночас вирішення питання щодо поважності чи неповажності причини її неявки вирішити за результатами надання документів. Також, якщо суд вважає за необхідне, вважає за можливе вступити в переписку з відповідними медичними закладами про поважність причини неявки в судове засідання, ургентність цього захворювання і тяжкості відповідного захворювання, можливості чи неможливості взяти участь у судовому засіданні.
Угу. Дякую.
Ну, так, зробити дату чи прийом.
Так, колеги, порадившись, ухвалюю відкласти розгляд справи і здійснити запит до лікувального закладу для з'ясування причин і стану здоров'я.
Можливості залишити.
Так, і залишити лікувальний заклад для участі в режимі відеоконференції чи іншим якимось чином.
Ого, одинадцяте.
У нас призначена справа на одинадцяте грудня, зараз, чи грудня, так. Також на вісім годин ранку. Чогось. Все, ніяких, зрозуміло, одинадцятого грудня чекаємо вас в залі засідання. Засідання закрите.